Друзі, всім привіт! Знову вам хочу порадити один варіант відпочинку в Карпатах, а точніше в Ворохті. Садиба називається Приймачок. Ось ви бачите на своєму екрані телефончики, всі контакти. Дзвоніть, домовляйтеся. А я поки що покажу вам самі будиночки. Дивіться, отак заїжджаємо у двір. Перший будинок, тут живуть власники самі. Власники дуже приємні, пані Галина та пані Василь. В них два сини є. Дуже приємні люди. І він, і вона, газди, дуже круті. Далі показую вам самі будиночки, в яких можна жити, які можна орендувати. Ось перший будиночок такий. Добрий день.
Доброго дня.
Перший будиночок, тут може поміститися спокійно десять людей. Тут є три спальні і плюс ще є в вітальні додаткове спальне місце. І ось будиночок, який орендували ми, в якому жили ми. Він маленький, він є на два номери. От є один номер на першому поверсі з окремим входом, і є номер на другому поверсі, також з окремим входом, от сходами ми піднімаємось. Зараз тут біля нього прибудовується отака ще кухня, буде на наступний рік. І піднімаємось, подивимось сам номер сходами. Ми вже тут жили, тому не звертайте увагу на бардак. Дивіться, в номер заходимо. І що бачимо? Два односпальні ліжка. За необхідності їх можна поставити поруч, і буде двоспальне велике ліжко. Прикроватні тумбочки. Є додаткове спальне місце для дитини у вигляді ось такого крісла, воно розкладається. Ми на ньому сиділи, воно досить м'якеньке, зручненьке. З іншого боку є ось такий комод для речей, є ось така невеличка барна стійка, тумбочки, е, табуретки, верніше. Тут є такий кухонний невеличкий куточок, холодильник є, мікрохвильовка є, чайник є, весь необхідний посуд, раковина, все-все-все є, чашечки. Ось тут, бачите, посуд є, смітник, холодильник, холодильник працює. Єдиний, як на мене, невеличкий недолік в тому, що нема плити для того, щоб приготувати собі якусь, якусь їжу самостійно. А так все є. Так, кухонний куточок показав. Дивіться, так красиво. Такі от світильнички. Все робив сам власник, власноруч, навіть ці ліжка пан Василь робить самостійно. Дивіться, тут є ванна кімната. От, туалет, душова кабінка, рушнички, все є, раковина. А також тут є тепла підлога, вона регулюється, в будиночку тепло, не холодно.
Ось так, ось вигляд у двір з цього боку, з боку виходу. Ну і найголовніше, друзі, це краєвиди з вікна, які відкриваються в цьому будиночку. Дивіться, я виходжу і показую вам. Тут є такий великий балкон, він такий от довгий на весь будиночок. Ось такий тут можна вранці пити каву і споглядати ось такі красоти Карпат. Дивіться. Зараз нам, ну, трошечки не пощастило з погодою, але кому як, хтось любить і таку погоду. Дивіться, ось там, ось там в тумані, це повністю Ворохта. Само село там знаходиться. Ось тут інші сусідні там садиби і шале. Ось тут маємо е, свою альтаночку. Ввечері вона дуже красива, бо там є ліхтарики, вони підсвічуються. Тут ви можете собі посмажити шашлички, відпочити, посидіти ввечері, повечеряти або поснідати і так далі. І ось тут є пастбище, де вигулюють і випасають корівок. Це дуже-дуже красиво. Зараз осінь у нас, ліс осінній, красивий, жовтий. Погано видно, тому що зараз туманчик там. От, але краєвиди неймовірні, друзі. Дуже вам раджу будиночок. Контакти були на початку відео.